Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас вчора була така погода дощова, вітер. Ви писали в коментарях, що у вас сніг був. У нас не було, тільки дощик. А сьогодні он сонечко. Ну, звісно, не тепло, але і не дуже так і холодно. Ми з Євгеном на маленькій прогулянці. Я думала, тут уже лебедів немає, бо їх наче на зиму забирають. А вони он там. Ну, я це думаю, що зараз Женя скаже, давай і туди сходу. <laughs> Треба обійти трошки. Вон скільки їх там, шість наче. Я так далеко не бачу. Що ти там побачив? Качки? Качки, качки вони. Качечки. А качечок тут багатенько. Влітку я так багато не бачила. Це, напевно, виросли ці, що привели влітку. І голуби купаються. Ми ще заїхали ось в будівельний магазин. Та тут все таке продають. Ой! І взяли о! Ось таку етажерку. Вона нам знадобиться на нашу імпровізовану кухню. Поставимо там, бо не вистачає поличок, а сюди буду щось ставити. Ось так от вона, я так розумію, для ванни предназначена, але нічого страшного, за двісті гривень піде. Так, закриваємо. Листочок, я думала, гержу. Так, ми з Євгеном зараз йдемо в маркетопт. Світла немає, генератори гудуть. Ну, то погода сонячна. В маркетопті ми он, нічого такого не купували. Хліба трошки, <laughs> трошки хлібинка. Потім ось таку томатну пасту. В цьому році я не закрила. В тому році я була з томатною пастою, а в цьому році без помідорів. Ну як, помідори то закрила. Та і все. Взяла ось такий не то шоколад, глазурон. Хочу печиво зробити шматочками шоколаду. Коротше, на печиво таке воно піде. Так що, вон, булочок там Євгену в школу набрали. Водичка, а зараз а, поїдемо там в рибний магазин, подивимося на рибу. Зайшли подивитись, що тут є за риба, але тут вибір невеликий. Вон сом, товстолоб і все. Обрізки, філе, стейки. Такий товстолоб.
І креветки оті вона лучше.
Салака.
Креветку і
Салаки не хочеш?
Кого?
Салаки. Оде шматочки оселедець.
Та ні, я б щось не
Так, візьмеш купиш ще одного.
Диви оцей товстолоба, як ми робили. двісті п'ятдесят шість. А я в тіктоці бачила п'ятсот гривень за кіло.
А, бо.
Правда, вибір тут риби гарний, яка хочеш. Ну, ми зараз поїдемо далі. Ми хотіли товстолоб цілий, немає тут. Ну, свіжий. А, ну да, підчеревина гарна.
І бекон диви, теж такий.
І сьогодні Максима он настрій трохи нас покатати. Заїхали ми ось до Дніпра подивитись, що тут робиться. Там он десь Кіровоградська область. А ще ми ось зайшли тут. Та, хто місцевий знає, де рибу продають. Е, то, ну, нам по дорозі просто від церкви. Тут такий ось толстолоб свіжий, сімдесят гривень. І фарш є двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Макс каже, давай такого великого візьмемо. Я кажу, то він зараз затягне нам. Так що зараз подивимося, або великого, або отого. Якогось виберемо.
Я хочу великого.
Гарненький.
Вибирай. Сказали, що всі однакові.
Оце отлічні.
А скільки десь він киге тут?
Ну, чотири є.
Що, візьмемо?
Ну да.
Давайте один нам такий.
Оце ж оці більші, оці лучші.
Да, давайте.
Да.
Це він мені оці привіз, а ці оставляв, а потім каже, ладно.
Та да, що.
Ладно. А ну трошки, щоб я.
Ой, хвіст який я.
Оце ж отлічний, він чим більший. А ну, ось цю тряпочка витріть, як я ви.
Ну.
Максон несе товстолоба, все-таки взяли велику. триста п'ятдесят гривень вийшов він. Я й не дуже хотіла, ну цей маринований товстолоб смачний. Ще й посмажимо вийде, там можна на стейки. О, отак нехай лежить там. Насті цю взяв якусь. Що це ти взяв ще сухе щось? Я
Надо його, ну, просто.
зв'язати хоч, щоб машину тобі не замазала. Я не хочу, бо я замажусь.
Та понятно.
Кажу, що це ти за рибу купляв іще? Три штуки густіра. Ми ото малу куп оцей засалювали, показували вам то. Макс її вже як насіння з'їв, я таке не люблю. Ну що, друзі, ми поки пообідали, у нас якось он захмарилося, темно стало. І чим я думала сьогодні займатися? Хотіла все-таки вирізати цих півнів, які в нас є. Я вже, я не знаю, в якому відео розповідаю, що от, от я все це зроблю і ніяк, щось немає у мене натхнення. Кожен раз щось мені заважає. То я оце й думаю, це для того, щоб вони підросли, бо вони малуваті, щоб їх різати. Це так, різати треба із-за того, щоб менше зерна йшло, і вони між собою б'ються, немає куди їх відділити. Ну, щось в мене <laughs> настрій сьогодні пропав на рахунок, на рахунок них, та й не тільки, щось вже нічого не хочеться. Ну, а зараз підемо розберемося з тим товстолобом. Макс його розбере, я замариную, що морозилку посмажити. Коротше, щось зробимо, бо щось я не знаю, в мене все. <laughs> Немає натхнення. Це от треба було зранку вставати і йти з ними займатися. А так, поїхали в місто трошки, відволіклися, а зараз все, нічого вже не хочеться мені. Мені взагалі щось останні ці дні нічого не хочеться. Навіть оцих ремонтів, кажу, які тут ремонти, таке робиться, кажу, а ми оце, кажу, з тобою, як дурні, вчора дивилася двері, кажу, які двері, хай воно вже стоїть, як стоїть, кажу. Зараз взагалі там якась така ситуація закручується, що не зрозуміло, що воно буде, кажу, ні. Тож, пішли, зараз подивимося, що там Макс з тим товстолобом робить, бо щось він <laughs> бачила, носив його туди-сюди. Тут майже п'ять кілограм, і ось чоловік його чистить. Тут уже все. Тут треба зараз порізати, он, вичистити. І буде маринований товстолоб. Смакота. Ми одну порцію тільки з'їли і знову зробили. А це я казала, що півроку ще не будемо робити, бо ми наїмося. Ага. Що там? Максон хоче розібратися з головою, щоб я йому посмажила. Кажу, що там смажить, нема що там смажить. А це я ще згадала, що з оцих голов люди роблять якось паштет в автоклаві, щось там чи сало якось додають. І я таке чула, і бачила в Фейсбуці, в групі писали, там, де автоклави рецепти, що дайте, будь ласка, рецепт паштету з голов товстолоба. Так, о, і котик прийшов. Так там на ту людину так накинулося, що ви ще б з кісточок би зробили паштет. А я також чула, хтось і робить.
Ну, там отут, да? М'яско трошки є. А, а? Зараз тобі дадуть, підожди. Кс-кс-кс. Риба, да? Внюхав, внюхав. А тут ось уже наша рибка така вона гарненька, чистенька. Вимочила я її, але ми минулого разу, як купували товстолобик, то він такий був біленький, а це трошки червоненький. Хоч він гарно вимочувався, вимивало, але все одно таке є це червоненьке. Зробила маринад, він вже охолов, ай, аж холодна каструля на вулиці стояла, бо на вулиці у нас якось так холодно, вітер зараз, вечір п'ятниці. Е, так, я вже розповідала, є посилання на каналі за цей рецепт. Кожен робить по-своєму, кому хтось пише, що, що це ви таке робите, хтось пише, о, смакота. Але ми вже не перший раз робимо, виходить смачно. На літр води двісті грамів солі, сто грам цукру. Оце воно постоїть, ну, лавровий лист, он перчик, коріандр ми не любимо. Постоїть воно дванадцять годин, це так рибка зараз. Потім зільємо і на літр води додати двісті грамів оцту. І також вимочувати. Але я оцту додаю менше, не двісті, бо коли двісті, мені дуже ароматне воно таке оцту. Тож зараз поскладаю і в холодильник. І, напевно, будемо сьогодні відпочивати, бо зараз уже мають світло вимкнути. Щось сьогодні день не день. Наче трошки щось зробили, але якось, якось, якось. Тож, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока вам.